Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу з алгебри одинадцятого класу, і сьогодні тема нашого заняття під номером триста вісімнадцять – математичне сподівання випадкової величини. Перш ніж ми розпочнемо вивчення даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Як я вже сказав, тема сьогоднішнього нашого заняття – математичне сподівання випадкової величини. Ця тема відноситься до розділу теорії ймовірності, який ми вже вивчаємо протягом кількох занять. І сьогодні ми продовжимо це робити. Отже, про що ця тема? Ми з вами вже вивчали ймовірність випадкової події, або ж е, теорію ймовірності, може ця подія бути чи не може. А сьогодні ми поговоримо про математичне сподівання. Отже, дивіться, як це працює за правилом. Якщо в нас є певне значення, то в нас має бути певна його ймовірність. Ось припустимо, якщо в нас є певний магазин, і у цьому магазині ми продаємо певні продукти. Скажімо, м'ясо в нас продається з ймовірністю такою-то, тобто якщо ми купимо двісті кілограмів м'яса, то ймовірність того, що воно все буде продано, скажімо, дев'яносто відсотків. Потім, наприклад, ми купуємо каву. Ймовірність того, що буде кава вся розпродана, п'ятдесят відсотків. На основі чого робляться такі висновки? На основі попередніх місяців. Тобто просто так математичне сподівання випадкової величини не проводиться. Мають бути попередні показники, на основі яких ми маємо спиратися, і відповідно до них ми проводимо розрахунок наступного місяця. Або ж не місяця, або ж року. Тобто, наприклад, є планування. Наприклад, держава планує у цьому році поповнити бюджет на певну кількість грошей. На основі чого вона робить такі висновки? На основі минулого року, скільки вдалося заробити грошей у минулому році, або ж які плани на наступний рік і так далі. Так само і турагентства, тобто вони відкриваються там, де на це є попит. Тобто люди не будуть відкривати агентство, скажімо, у якомусь, наприклад, маленькому містечку, де мало людей. Простіше це зробити у великому місті, бо затрати на оренду приміщення, на персонал і так далі. Треба це робити там, де буде більший попит. От, тобто дивіться, як розраховується математичне сподівання випадкової величини. Ось я написав формулу. Аби розрахувати математичне сподівання випадкової величини, ви можете користуватися даною формулою. Тобто ми беремо певне значення, множимо на ймовірність цього значення. Потім ми беремо друге значення, множимо на ймовірність відповідно до другого значення. І беремо третє значення і множимо на ймовірність, на ймовірність того, що відбудеться це третє значення. І так ми можемо брати до нескінченності. Тобто ця формула працює з необмеженою кількістю значень та з необмеженою кількістю ймовірностей. Тобто можемо написати саме так.
Сподіваюся, теорія теми вам зрозуміла, а зараз ми це обговоримо на практиці. Отож, маємо наступну ситуацію. Припустимо, в нас є людина, що займається бізнесом. І в цієї людини є наступні напрями, за якими він розвиває свій бізнес. Це кінотеатр, магазин, працює в будівництві, займається туризмом та ще має свій спортклуб. І ось на основі показань минулого місяця було спрогнозовано прибуток або збитки на наступний місяць. І ось дивіться, кінотеатр йому має принести сто тисяч гривень, це як планується. Ймовірність того, що кінотеатр принесе такий прибуток, нуль цілих три десятих. Магазин має принести тридцять тисяч гривень. Ймовірність цього нуль цілих дев'ять десятих. Будівництво має принести збитки у триста тисяч гривень з ймовірністю у нуль цілих сім десятих. Туризм має принести прибуток чотириста п'ятдесят тисяч гривень з ймовірністю нуль цілих шість десятих. Спортивний клуб має принести двадцять тисяч гривень з ймовірністю нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто ось така запланована динаміка має бути на наступний місяць. І ось тепер постає запитання. Якщо в нас є такі коефіцієнти, і якщо в нас є такі прибутки та збитки, скільки за планом може принести наш бізнес у цьому місяці, тобто який планується? Згадуємо формулу, да? Тобто в нас є формула, ми записували на початку уроку m від x. X – це відповідно наші події, ну і відповідно коефіцієнти. Згадуємо формулу. Що ми робимо? Ми множимо наші величини на коефіцієнт ймовірності і потім все додаємо. Тобто записуємо сто тисяч, ми множимо на нуль цілих три десятих. Додаємо тридцять тисяч, ми множимо на нуль цілих дев'ять десятих. Далі будівництво. Воно в нас є, є цього місяця збитків на триста тисяч гривень, тому ми його не додаємо, а віднімаємо. Відповідно, множимо на нуль цілих сім десятих. Після цього чотириста п'ятдесят тисяч гривень ми множимо на ймовірність нуль цілих шість десятих і додаємо до цього двадцять тисяч гривень і множимо на нуль цілих п'ять десятих. Таким чином, ми склали формулу та підставили до неї усі наші значення. Нам залишається лише порахувати. Порахувавши цей вираз, ми отримаємо сто двадцять сім тисяч. Тобто, враховуючи дані коефіцієнти, дані прибутки та збитки, ми у кінці місяця вийдемо на суму у сто двадцять сім тисяч гривень. Це буде наш прибуток. Тобто цілком бізнес цей приносить прибутки. Ну і давайте розглянемо ще один приклад. Маємо наступний приклад. Припустимо, перед Новим роком кондитерська компанія, що виробляє цукерки, вирішила провести наступну акцію.
Продавати такі набори з цукерками, у яких гарантовано буде якийсь подарунок. До цих подарунків відносяться гроші. Тобто, ось дивіться, дитина купує певний набір з цукерками, або батьки дитині купують набір з цукерками, і у цьому набірі, окрім цукерок, ще й будуть гроші. Наша задача полягає у чому? Припустимо, компанія планує випустити таких двадцять тисяч наборів. десять тисяч наборів вона планує покласти в них двадцять гривень. п'ять тисяч наборів вона планує покласти п'ятдесят гривень. три тисячі наборів у кожному буде по сімдесят п'ять гривень, тисяча п'ятсот наборів сто гривень у кожному і п'ятсот наборів по сто п'ятдесят гривень у кожному. У чому полягає наша задача? Наша задача полягає у наступному. Нам необхідно знайти, яка середня сума грошей буде лежати у кожній коробці. От дивіться. Спочатку робимо таблицю. Я її вже зробив, тому поясню, як в мене це вийшло. От дивіться. Усього в нас було двадцять тисяч наборів. І нам необхідно знайти ймовірність того, скільки разів кожен з наборів буде нам траплятися. Так як десять тисяч наборів у нас це більша частина, ми десять тисяч наборів ділимо на двадцять тисяч, відповідно отримаємо коефіцієнт нуль цілих п'ять десятих. Тобто ймовірність того, що потрапить до нас набір з десяти тисяч, це нуль цілих п'ять десятих. Тепер п'ять тисяч наборів. Ймовірність того, що випаде п'ять тисяч наборів, ми ділимо п'ять тисяч на двадцять тисяч, отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну і так далі. Тобто після цього три тисячі ми ділимо на двадцять тисяч, отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих, далі вже можете продовжити самі. Що ми тепер маємо зробити? Ми маємо підставити до формули і порахувати. Тобто так само, як ми робили у минулій задачі. нуль цілих п'ять десятих ми множимо на двадцять. Додаємо. нуль цілих двадцять п'ять сотих ми множимо на п'ятдесят. нуль цілих п'ятнадцять сотих ми множимо на сімдесят п'ять. нуль цілих одну десяту ми множимо на сто. Потім нуль цілих п'ять сотих ми множимо на сто п'ятдесят. Після цього це все необхідно обчислити. Після того, як ми провели розрахунки, ми отримали п'ятдесят одна гривня двадцять п'ять копійок. Тобто це середня сума, що лежатиме у кожному з цих наборів. Сподіваюся, що цю тему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі також. Також поширюйте це відео серед своїх друзів. Це дуже допоможе розвитку каналу. Ну і до зустрічі в наступному уроці. Дякую всім за увагу.